Христос народився, всім доброго дня. Хочу показати зараз, трохи будемо вивозити фараоном гній. Кого цікавить, жителів Печеніжина, в мене є. Зараз вам покажу гарний, гарний, без всяких домішків гній, безплатно, кого цікавить, хто може хоче, дзвоніть, номер буде в описі, залишу. Бо, як сказати, на траву я не даю, бо часто не даю, десь так раз у 2 роки. А оранки багато не маю, зараз покажу, скільки маю на ораного під картоплю. І зараз я вам покажу, як ми накидаємо, як веземо, все повністю. Є в мене помощник. Іди сюди. Де твої гралі? Гралі де?
Не знаю.
<laughs> Є помощник в мене такий. Він не дуже любить коней. У мене є ще донечка, то вона її 1,5 року, то вона більш так до коней схильна. А він так, ну, любить, але отакі справи. Підемо кидати. Ти ні, не крути, щоб він сюди не притиснув. Зараз накидаю повну фіру. Отакий в мене є гній. Ще раз нагадую, віддаю безплатно, навіть без магаричу. <laughs> А гною вже скільки, що вертаюся до стайни, що треба вже його вивозити. Ну, коні великі, гною дають добре. Мало що їдуть, колись як їздили кіньми. Раніше, як, ну, я знаю, як мені було років 20, то я кіньми їздив, що в мене зимов коні практично у день у стайні не стояли, хіба було свято. А зараз так не їздимо. Не їздимо ми до лісу. Ні до лісу, десь гній вивезти, щось такого плану. Познімай коня. А дай сюди, я звідси. Звідси візьму фараона. Зараз ми вам все покажемо. От така у мене, такий у мене віз. Зараз я його погружу, покажу все повністю. Такий росте в мене малий помощник. <laughs> Я кажу, все, сьогодні вже з телефона вилазимо, йдемо гній возити. Він каже, я не буду гній возити. <laughs> Вон такі справи.
Тримай. Що ти питав, Влад? Що ти кажеш? Порох іде, бо гній дає тепло, і тому йде пара така йде з гною. З кінського гною. Кінь дрібонький, ну, коров'ячий не дуже добре. А я даю коням січку даю і гній дрібний, що ось такий варіант. Зараз нагружу повну фіру. Заїдемо у оранку. Назад! Назад! Дай назад. Назад дай. Назад. Пррр. Підчепив ворота куском дроту і вже фараон тягнеться до того дроту, вже йому щось мішає. Зараз нагружу повну фіру, заїдемо на оранку, покажемо, як наш фараон тягне гній. Фіра не є велика. Тара. Йде пара, Влад?
Угу.
Видиш? Коло коней не замерзнеш, бо як нас кажуть, коні гріє.
Хорош, на мене подивився.
Ще мені цікаво, бо багато декотрі люди дають перед тим, як орати, гноять, а дехто вже на оранку дає гній. Цікаво, як ліпше давати, чи перед тим, як орати, чи вже як вже виорано. Цікаво, напишіть в коментарях свою думку, хто може знає, як воно ліпше.
А що то? Що, фіолетовий щось мав? Дивись. Як якби світло фіолетове.
Дзвонить, телефон вібрує.
Ой.
Стараюся максимально розікласти. Колись було багато у людей худоби, то всі люди, приходила зима, наймали фірманів, возили гній, а тепер пару таких дурних, та як я, сі лишило, <laughs> що возимо гній, і це вже буде навіть цікаво декому подивитися, згадати, як колись хто що робив. Де твої гляди, Влад?
Ми будемо стирати, що будемо.
Це вже, походу, доста.
Ні, зараз сильно-сильно нагрузимо.
А.
Дуже сильно.
Понятно.
Заїдемо на оранку.
Угу.
Вже сонечко загріло. Засвітило, не загріло, воно так зимою. Ой, сильно не гріє, а світить. Перше було хмарно. У нас дошки беруть посередині ланцом, і це називається гілтовані. Але я тут біля недалеко буду вести, біля хати, що немає ямів, горбів. Та й нічого так не. Зараз сильно попробую нагрузити велику фіру. Треба кидати, нема коли відпочивати. Бо буде довго відео, <laughs> не буде інтересно дивитися.
Як нагрузили, Влад?
Нормально.
Потягне фараон?
Ні, не потяг.
Га?
Не потяг.
Не потягне? Зараз подивимося.
То може вже доста?
Не грузимо багато.
Воно буде висипати.
Що кажеш?
Воно буде висипати.
Цього не шкода, у нас цього є. Що це мало? Цього мало. Зараз цього на такого коня, що це цього гной? Що це цього гною на такого коні? О, ще є куди грузити. Добре. Ті діди ще шуфлу це обробляли, аби це не падало по дорозі. Але з кінським це не получає, бо він ну як такий, він зовсім інакший, як корович. Тож, така у нас вийшла фіра гною. Поки одну лишу.
Снимаю уже.
Так. Стань збоку. Так, аби видко, як він рушає, бо тут трохи з цієї сторони є гній. Ні, збоку там біля я. Прр, так би його і фігу. Прр, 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 стань. Стань. Прр, прр, прр. Ай, є. Є. Ну, дай мені. Є. Так ми веземо фараоном гній. Я вже одну ходку зробив, зараз другу. Прр. Прррр. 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 Помалу, помалу. Заїхали на оранку, але це йому це не груз, але в загальному покажемо. У Кубані ми показували два рази, а в фірі, але це не груз для нього. Стань збоку, так би було видко. Його фір. Є. Ага. Хіба би гальмував колеса, бо це йому не тяжко. Я думав, що загружу щось, сіде в оранку і буде так сильно прикладатися, але кінь великий, йому габарит це й не шкодить. Є.
Я зараз заїду сюди у рів, у розплугу, і зупиню колеса і покажу, як він може брати. Є. Є. Ото біля нього стань. Є. Ай. Зараз розвернемо. Ай, ай, га. Ай. Ро. А. Отакий у нас є жеребець. Гній є чим вивозить. Прррр, прррр. Він там находився, бо там електропастух там в мене загорода. Я навіть електропастух навіть не виключаю. Ну, не підключаю, він то все розуміє, що як до чого. То треба такі дві фірі за ним чіпляти, аби видко, як він тягне. Хоч тут прррр, прррр. Як були ті наші <laughs> менші коники, то воно так і у снігу показує, як кінь бере. А такі вже великі, воно вага, мають велику вагу, і він собі вагу все бере без проблем. Що? Ну. Ну. Така то справа. Я зразу гній розкидаю по цілій території. Сонце світить в очі, не може добре дивитись. Що? Що? Така у нас є робота в селі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже приємно, що багато коментарів, хто що описує, як правильно робити. Люди діляться своїм досвідом, практикою і тому подібне. Всім до побачення.